Як виглядати стильно та жіночно у плюс 30? Покажу на прикладі нової колекції Gepur. Почну з цієї льняної сукні у трендовому блідо-жовтому кольорі. Начебто мінімалістичний крій, а є цікавинка. Можна додати сорочку із такої ж тканини. Льон 100% і якісний. Такі сміливі сукні я називаю щось у стилі Покахонтас. Треба мати стальні дещо, щоб робити такий дизайн, бо він важкий для посадки, але у бренду вийшло. Проте я уявляю очі розкрійниці, коли їй ставили цю задачу. А ось ця модель прям любов з першого погляду. Насичений шоколад, вдала посадка та дуже приємна тканина на дотик. А ще така модель легка для стилізації. До речі, лляних виробів тут достатньо, можна зібрати собі декілька комплектів, бо є і топи, і сорочки, і штани, і шорти. І все це ще й у різних кольорах, які можна поєднати між собою. Якість льону на рівні, кардинально відрізняється від мас-маркету. А останні дві сукні із віскозної органзи жатки, надзвичайно легка, майже невагома тканина, нібито на вас взагалі немає сукні. Для відпустки ідеально. Особливо мені прийшовся до душі крій останньої. А тепер, дівчата, пишемо у коментарях, який образ сподобався найбільше.